Четвер, 6 квітня. Наслідки жорстокості серця проти Бога. Господь же зробив непоступливим серце фараона, єгипетського царя, і той погнався слідом за ізраїльськими синами. Вихід 14:8. Коли велике й переконливе світло від Бога відкрило фараонові великого «Я є» Івана 8:58, він змушений був поступитися. Але варто було Господу перестати чинити тиск на нього, як до фараона повернулося невірство, яке повстало проти великого світла, посланого йому згори. Відкинувши доказ, явлений йому в першому чуді, він посіяв зерна безбожності, які, залишені на призволяще, принесли врожай за своїм родом. Після цього жодна Божа дія не справляла на царя належного враження. Серце монарха стало жорстоким, і він дедалі більше поринав у невір'я, аж доки на всій величезній території Єгипту не були вигублені первістки, гордість кожного дому. Після цього фараон погнався за Ізраїлем, намагаючись повернути народ, визволений рукою Всемогутнього. Але він боровся проти сили, котра значною мірою за своєю величчю перевершувала будь-яку людську силу, а тому разом з усім воїнством загинув у водах Червоного моря. Ті, хто нехтує Божим законом, чинять той самий гріх, що й фараон. Вони роблять жорстокими свої серця, ігнорують Божий голос, прислухаючись до людських теорій, диявольських пропозицій та омани. Отже, люди чинять опір Святому Духові і відкидають його. Так за беззаконня батьків караються діти. Божий Дух ставить зло під контроль сумління. Коли люди піднімаються вище Святого Духа, вони пожинають плоди беззаконня. Його застереження щоразу менше впливають на них. Поступово людина втрачає Божий страх. Вона сіє для свого тіла і, звичайно, пожинає тління, до Галатів 6:8. Але ж посіяне ними насіння дозріває, їхнє серце кам'яніє. Чинячи опір істині, вони дедалі більше поринають у беззаконня. Усім треба було б знати про згубну для душі силу. У жодному разі це не дія божественного провидіння, скерованого проти людей. Господь не осліплює духовно людей, а навпаки, дає їм достатньо світла й доказів, щоб вони навчилися відрізняти істину від омани. Проте Бог не змушує приймати істину. Він просто дає право зробити власний вибір на користь добра чи зла. Якщо люди чинять опір доказам, яких цілком достатньо, щоб скерувати їхнє мислення в правильне русло, то, обравши один раз зло, наступного разу їм буде значно легше це зробити. Утретє, грішники ще з більшою готовністю відійдуть від Бога і стануть на бік сатани. Вони йтимуть цим шляхом доти, доки не утвердяться в злі і не повірять омані, яку приймуть за істину.
Дорогі друзі, пам'ятайте, що істина – це Христос, Він є шлях і наш дороговказ. Читайте Слово Боже, досліджуйте його і будете мати мудрість у житті.